Нова робота водолаза в Ukraine G T A. Робота доступна з першого рівня. Влаштувався і безкоштовно видали ось такий костюм водолаза. Далі в воді бачу мітку. Пливу туди. Тут все просто, потрібно встигнути нажати кнопку. Скарб знайшов і отримав сто п'ятдесят досвіду. Пливу далі. Наступний скарб теж всього сто п'ятдесят досвіду. Зрозуміло, потрібно зібрати п'ять скарбів і занести їх на склад. Обміняв їх на одну перлину. І додатково плюс один досвід до роботи. Чим більше досвіду, тим цінніші призи випадають. Робота досить популярна, є багато людей, значить, прибуткова. Ще знайшов декілька скарбів, обміняв на ще одну перлину і на зелений антикваріат. На біржі продав їх. Перлини по п'ятнадцять тисяч, антикваріат за триста гривень. Заробіток тридцять одна тисяча гривень за п'ятнадцять хвилин. Пишіть в коментарі, як вам робота.